Всім привіт! Це нове відео на моєму YouTube каналі. В цьому відео я розкажу про найсильніших персонажів в грі Squad Busters. І почнемо ми з Гавса. По-перше, звичайно, він робить любого твого персонажа в команді на сліяння, що супер-супер круто. Також у Гавса великий урон та непогане Х П. Коротше, один з найсильніших персонажів в грі. Наступна королева лучниць. Один з теж кру- найсильніших персонажів в грі. По-перше, на четвертій зірці вона ставить арбалет, який наносить гігантський урон. Також вона стріляє з- часами св- свою суперкруту стрілу. Коротше, дуже класний персонаж. Король варварів імбовий через своє закляття супер ярость. Сті- За- З ним можна знищити любий отряд. Також у короля кла- ду- доволі великий урон і дуже велике Х П, ніби як це у нього найбільше Х П в грі. Коротше, дуже сильний персонаж. Наступний Хог Райдер або всадник на кабані. М, Як на мене, це найкращий спринтер в грі. Е, коли він заходить на траву, то ш- дуже сильно ускорює ваш отряд. Правда, ненадовго. Але і так, ця швидкість це просто щось. Він куди кращий за курку або багатьох інших спринтерів, таких як Макс чи Леон. Варвар це перший персонаж, який з'являється у вас на аккаунті. Але попри це він не так супер імбовий, особливо на п'ятій зірці. Тоді він народжує, так сказати, своїх маленьких ди- дитят і бігає по всій арені. На жаль, у мене варвар все ще не на п'ятій, але я знаю, як грати на ньому на п'ятій. Оптимус Prime має найбільше Х П в грі, около п'яти тисяч. І це сто відсотків найбільш живучий персонаж в грі. Тому тільки для цього його можна брати в свій склад. А так, в принципі, він не прямо якийсь суперсильний. Леон це один з моїх улюблених персонажів, але і без цього він дуже сильний. Все із-за його закляття невидимості. В ньому ви буквально майже що безсмертні, так як вас ще треба знайти і зловити. А також у Леона великий урон, ну і непогане Х П. Коротше, такий Гавс, але трошки по-іншому. Динамайк це мій улюблений персонаж, але не просто так. Все із-за його суперкрутої атаки. Він стріляє по дв... він кидає по два динаміти, які взриваються, і тому він супер прикольний, якщо нападати на, наприклад, декількох монстрів в один момент, або на цілий отряд ворогів, так як він наносить відразу урон по кучі ворогів. Ну і плюс сам по собі цей урон дуже великий. На цьому я закінчую. Я розказав про, як на мене, найсильніших персонажів в грі. Ви можете написати в коментарях, е, на вашу думку, найсильніших персонажів. Всім пока-пока.